Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з другого по восьме грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні, можливо, до вас прийде якась така інформація, або щось ви дізнаєтесь про те, що може зруйнувати якісь ваші плани, або щось таке відбудеться, щось прийде якась така інформація, до якої ви взагалі будете не готові. Щось таке прийде несподівано в ваше життя. Вам треба бути дуже рішучим в вирішенні цих питань. Ви будете так міркувати, як вам правильніше вирішити ось оце, що до вас прийде неочікуване щось таке. Тому підказка вам від карт: вам треба зібратися, що б ви не отримали, яку б інформацію ви не, ви не отримали, що б до вас не прийшло на цьому тижні, будьте сміливими, дійте рішуче, відкиньте ось ці такі коливання, не будьте розгубленими. Зберіться і йдіть вперед. Я вам бажаю, щоб цей тиждень, на цьому тижні, ви могли вирішити будь-яке питання, щоб будь-яка інформація до вас, яка прийде і яка може трохи зруйнувати щось у вас, нехай це буде такий, щоб ви змогли зібратися і усе вирішити. Я вам бажаю вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні у Лева буде якийсь такий страх або перед якоюсь дорогою, або перед вирішенням якогось питання, щось таке ви будете уявляти, що, можливо, поруч з вами не ті люди, які можуть вам допомогти. Вам буде казатись, вдаватися, що ви проходите повз якісь, якісь можливості. Щось ви таке проходите, де вам буде важкувато. Ви самі для себе таке, знаєте, чуть більше накручуєте, бо у вас поруч карта каже про те, що обов'язково хтось буде у вас на цьому тижні, який зможе вас зрозуміти, який зможе з вами або розділити якусь, якесь питання, яке, за яке ви дуже хвилюєтесь, або перед чимось таким, що вам здається, це питання дуже складно вирішити, і ви дуже хвилюєтесь. Тому я би хотіла, щоб ви звернулися саме до тієї людини, на яку ви можете і розраховувати на її підтримку, розраховувати на якусь допомогу. І допомога справді, справді буде у вас на цьому тижні. Тому, якщо ви вирішуєте якусь там подорож або перед вами стає якесь таке складне питання, обов'язково подумайте, згадайте ту людину, яка дійсно може бути вам корисна, яка вам зможе дійсно допомогти. Тому оцей шлях, оце питання, яке буде на цьому тижні, я вам бажаю, щоб ви його вирішили, щоб ви не хвилювалися, а звернулися до тієї людини, яка зможе бути з вами поруч, яка вам дійсно допоможе. Не хвилюйтесь. Цей тиждень, незважаючи ні на що, буде для вас вдалим. Я вам бажаю всього самого найкращого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. На цьому тижні стрільці, можливо, будуть трохи засмучені, трохи, можливо, це перед, постане перед вами щось таке, де вам особисто треба буде прийняти рішення, а вам, наприклад, вам десь потрібно буде щось змінити або поїхати кудись, а оті якісь дрібниці, які, можливо, такі дуже до вашого серця дорогі, і ви, вам складно з ними там розпрощатися, або якщо ви, наприклад, захочете змінити ваше місце, де ви там проживаєте, або е, зміна місця роботи, щось таке вас буде бентежити, хвилювати, і ви не бачите, що, можливо, ось так у цій ситуації залишає щось погане. Ви не бачите таких, знаєте, відкриваючи, які перспективи, що можуть у вас відкритися. Ви якось у собі, чомусь така, якась тоска у вас. Можливо, перед якимось вибором. І це завжди складно щось змінювати. Бо у вас йде на цьому тижні якісь зміни. І ви так ну, дуже переживаєте, бо щось залишається або на е, тій роботі, яку ви захочете змінити, або це місце, в якому ви перебували, щось у вас там залишається рідне, таке, таке дороге вам. Але якщо ви повернетесь поглянете в іншу сторону, то і там, або це на новій роботі, або переїзд, якщо ви запланували переїзд цей, там відкриються для вас нові можливості. Не зосередуйтесь на тому, що є у вас зараз. І якщо ви вирішили щось змінювати, то цей тиждень буде для вас таким тижнем змін. Зберіть усю силу. Подумайте про те, що щось нове може відкрити для вас ще більше можливостей. І нехай оце все залишається, воно, можливо, залишиться просто в вашому серці, таким якимось теплим вогником. Я вам бажаю, щоб оцей тиждень, оця карта, де ви будете трохи так засмучені, щоб ви мріяли про щось, про щось краще, щоб ви думали, що попереду відкриваються якісь нові можливості. І оцей вибір, я впевнена, що ви зробите саме правильний вибір, вибір ваш, щоб він був вдалим. Я вам бажаю гарного тижня. Я вам бажаю і усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!